Селище Новомиколаївка Новомиколаївського району, селище Комишуваха, села Оріхівського району. На період вересень 2024 року ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для людей. Мої вітання, шановні глядачі, мене звати Ольга. За вашими багаточисельними проханнями я продовжую робити таропрогноз для <clears throat> даних територій. Так, починаємо з Новомиколаївки. Селище Новомиколаївка. Що вас чекає у вересні? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки. Новомиколаївка. Так, Новомиколаївка. Тут показують, що дивіться, якісь там зрадники сидять, ждуть, чекають у вас і кажуть, що можуть бути прильоти прямо, прямо чуть ли не в центр вашого селища. Тут іде, кажуть, по наводки зрадники, ну, скажімо, там, де військові. Щось таке показують. Є небезпека, будьте обережні, тому що карти показують, що є прильот. І навіть показують карти, що може бути, на жаль, не один раз. Це вересень, місяць великий. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Бережіть себе. Покажіть мені далі карти. Комишуваха. Комишуваха щось. Що чекає селище Комишуваху у вересні 2024 року в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Селище Комишуваха Запорізької області, Оріхівський район. Ну, зараз уже Запорізький район. Ну, я буду так, як я звикла. Так, що Комишуваху у вересні? Ворог, кажуть, буде тиснути дуже, буде намагатися окупувати, ну, взагалі Оріхівський район. От. Показують, що, знаєте, таке будуть, що як люди в паніці не будуть знати, що робити, емоційно нестабільно, але, бачите, кажуть, що може бути, загроза є, але щоб сказати, що прям прильот, карти цього якось не показали. Тобто в цілому на Оріхівський район будуть там давити сильно, можливо, на Оріхів, але У них нічого не вийде. Бачите, карта знизу диявол, вона перевернута, тобто диявол буде повержений, буде скинутий, і йому не дадуть зробити його задумане. Ну, дай Бог, щоб все було добре. Так, тепер починаємо. Села. Села Запорізького району. Новотроїцьке. У вересні 2024 року. Обов'язково пишіть, з якого села ви мене дивитесь. Так, ну, Новотроїцьке, Запорізького, Оріхівського району. Новотроїцьке. Щось страшно, гучно. Десь кажуть, дивіться, отам, та скажімо, та сторона, що до Оріхова, там якесь село є. Не до Оріхова, а, ну, я не знаю, може там Оріхов, ну туди, в ту сторону, да, мабуть, до Оріхова. Там, кажуть, якесь село, а там, кажуть, буде прильот. Скажімо, це, виходить, південніше вас. А туди, кажуть, там буде серйозний прильот. Але у ваше село тут не показали карти прильота. Слава Богу. Так, далі дивимося. Село Ясна Поляна. Село Ясна Поляна. Село Ясна Поляна. Що чекає село Ясну Поляну у вересні 2024 року? Село Ясна Поляна. Село Ясна Поляна. Тут можуть до вас приїжджати якісь переселенці, кажуть, що можуть до вас їхати люди постраждалі, без житла які, але до вас карти прильоту не показали, слава Богу. Наступне село Новоіванівка. Так, село Новоіванівка Оріхівського району. Чи буде приліт у село Новоіванівку у вересні 2024 року? Страшно, якось безсонні ночі. От. Тут кажуть, якийсь там у вас, знаєте, як приїжджий приїжджає з сусіднього, скажімо, села, якийсь, як винюхає, винюхає, щось тут їздить на велосипеді. Хтось їздить там у вас. Щось кажуть, як винюхає, винюхає, винюхає. Ну, прильота у вас нема. Слава Богу, ну щось тут, як знаєте, ну, шпіони <coughs> спостерігають. Так, дай Бог, щоб все було хорошо. Село Кущеве Оріхівського району. У вересні 2024 року. Що чекає село Кущеве Оріхівського району в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Село Кущеве.
Дивіться, тут кажуть, десь туди, скажімо, ту сторону, ну як ото, як у нас тракторна бригада, туди, да, вище. Отам, кажуть, щось в ту сторону, може там село якесь туди йде. Отам, кажуть, щось будуть збивати, туди буде летіти і там щось буде голосно, гучно. Отам на горизонті, за горизонтом. А в саме Кущеве тут карти не показали. Ну, в цілому така, знаєте, ситуація подавлена, дуже подавлена, таке як якась така сумні новини для села. Для села, можливо, для громади, можливо, для сільської ради. Щось тут таке, якісь печальні, сумні новини. Так, далі дивимося. Село Щасливе Оріхівського району. В плані війни, в плані обстрілів у вересні. Щасливе. Ну, слава Богу, нема, нема, нема. Прильота карти не показують. Не, нема. Ну, дай Бог, щоб так і було. Далі, наступне село у нас Зарічне. Зарічне, подружка, привіт. Вересень місяць, село Зарічне. Чи буде приліт у Зарічне у вересні? Дивіться, летить щось мимо вас, коло вас. От. Ворог щось буде просуватися. Це отуди, де сторона, от я покажу, що як Комишуваха, щось туди буде давити. І тут на вас теж показують, що щось така прям активність ворожої авіації, щось тут іде в вашому напрямку. Тут, кажуть, є загроза від уламків. Люди будуть боятися втратити своє житло. От. Ну, щось дивіться, летить. Дивіться, аж дві штуки летить в вашу сторону. От, але його будуть збивати. Тут кажуть, воно не досягне своєї мети. Ну, дуже-дуже близько коло вас будуть оці бабахи. Дивіться, скільки летить. Можливо, через ваше село пролітає і летить далі. І це ви все будете спостерігати. У ваше село карти не показали прильоту. Дай Бог, щоб так і було. Так, тепер у нас село Таврійське Оріхівського району. Село Таврійське. Покажіть мені карти, що чекає село Таврійське в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей у вересні. Село Таврійське. Чи буде приліт у Таврійське?
Ну, вроді нема. Нема, десь, кажуть, також близько, десь в сторону Комишувахи, туди. Щось там. А у вас карти не показали. Перебої з світлом будуть. Буде щось літати, будуть дрони літати, десь, кажуть, за межами села може впасти. Та я ще скажу, яка сторона. Південна частина, там щось на голову падає. І тут як падає, щось туди падає. От, але, бачите, отам, скажімо, південніше вашого села, там показують прильот. Південь. Південь, та там, в ту сторону, де море. Поняли ви мене, да? Ну, так, відміняю все, хай все це буде, о, хай це все не збудеться. Так, дивимось далі село Юрківка. Юрківка з Оріхівського району. Село Юрківка. Мабуть, наступного разу вже буду казати Запорізького району. Щось мені сьогодні Запорізького, Запорізького. Ну так. Юрківка. Юрківка. Ой, Юрківка, мої дорогенькі, дивіться. Карта каже, щось буде цілитися. Тут кажуть, башта вам випала. Ну, слава Богу, що вона перевернута. Але показують, що можуть бути прильот. Ой. З окупованої території будуть стріляти. І тут кажуть, що щось можуть бути пошкоджені будинки. І, ну, смерть карта не показали. Смерті людей, слава Богу, нема. Ну, є тут пошкодження житла. На жаль, на жаль. Знову показують, що кажуть, наводчики показують, куди бити. Точково. Будьте обережні. Далі дивимося. Покажіть мені карти. Село Новопавлівка. Новопавлівка у вересні 2024 року. Село Новопавлівка Оріхівського району. <coughs> Щось летить туди. Ну, загроза є. Ну, карта башта не випала, слава Богу. Ну, бо нема такого прильоту, прям прямого влучання, карти цього не показують. Ну, хай так і буде. Бачите, відбивають, відбивають. Воно долетітиме, але його десь на підльоті будуть збивати. До вас карти не показали прильота, слава Богу. Так, наступне у нас село. Це у нас буде Преображенка.
Село Преображенка Оріхівського району. Що вас чекає? Я читаю, що там часто прильоти бувають. О. Преображенка, що чекає село? Дивіться, тут кажуть, що може бути прям такий, знаєте, як багато снарядів буде випущено по Преображенки. Тут прям кажуть, як канонада якась іде. Так багато. Ну, радує те, що башта перевернута. Тобто уламкові ураження, але якоїсь там, знаєте, повного руйнування і цього карти не показують. І тим паче загибель людей. Ну, на жаль, є. Є, що щось тут іде, прильот є. Так. Далі дивимося. Село Григорівське. Ні, вибачте, село Одарівка. Одарівка. Чи в Одарівку буде прильот у вересні? Ну, нема прильоту в Одарівку. А село Жовта Круча. Чи буде туди прильот у Жовту Кручу? Жовту Кручу може бути, дивіться, диявол показує, що так. Жовта Круча, будьте обережні, вам показали карти прильот. І це, кажуть, не день, не вночі буде, а вдень. Угу. На жаль, карти це показали. Жовта Круча, обережні будьте. Верхня Терса. Верхня Терса, село Оріхівського району. Що там вас чекає у вересні 2024 року? Верхня Терса. Дивіться, тут кажуть, що, на жаль, бачите, сипеться, щось збиватимуть десь над вашим селом. І тут кажуть, прямо над центром. Є загроза від уламків. Ворог в прямому положенні. Намагається наступати стосовно окупувати ваше село і в цілому весь Оріхівський район, але в нього нічого не вийде. Тут оборона, от, оборона йде. Ну, обстріли, от Верхня Терса, на жаль, можуть у вас бути прильоти. І кажуть, що не один раз. Бережіть себе. Так, село Григорівське Оріхівського району. В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей.
Село Григорівське. Григорівське, дивіться, ото пам'ятаєте, я казала на Комишуваху, вам випала башта. Показують та сторона, скажімо, ближче в сторону Комишувахи. Отак іде, кажу, там башта, окраїна села, отам, да, вам випала башня. На жаль, Григорівське, будьте обережні. Карти вам це показали. Так, наступне у нас село на сьогодні заключне, це Новотавричеське. Село Новотавричеське Оріхівського району. Що чекає село Новотавричеське в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Новотавричеське карти показують, що можуть бути прильот, є, показують руйнація домів, будинків. Хай це все буде неправдою, ну, карти так показують. Вірте, не вірте, це ваше право. Ви мене питаєте, я вам відповідаю те, що я бачу. Кажуть, що так. Дивіться, показують та сторона, що до Запоріжжя. От якось так. Північний захід і якось показують і південь. Південь вашого села, там є небезпека. Південна частина вашого села, можливо, якесь село там південніше вас. Але карти показали, що там буде так, якийсь, ну, прильот. Зараз задам таке питання. У вересні 2024 року, так, наразі хочу вам оголосити, що я робила таропрогноз для України і Росії на вересень місяць, які будуть там переваги на полі бою. Кому цікаво, можете пошукати мене на каналі, і там є, ну, на мою думку, така корисна інформація. Покажіть мені карти. Покажіть мені карти. А що чекає? Ні, от чи будуть у вересні 2024 року окупіровано хоча б одне село Оріхівського району? Чи буде хоча б одне село Оріхівського району? Буде воно окуповано у вересні 2024 року?
Карти кажуть, що ні. Окупації нема, слава Богу. Ні. Обстріли так будуть, але окупації нема. Так що, дай Бог, щоб все вже закінчилося зовсім. Давайте я запитаю ще так. Чи от я слухала, Гордон, Дмитро Гордон казав, в цьому році закінчиться війна. Потім казав оцей засновник ведичної школи, астрології, Алакс Ніраджан, по-моєму, так його. Він казав також, що у вересні закінчиться війна. Давайте подивимося, чи закінчаться обстріли України до кінця 2024 року. Чи закінчаться обстріли України до кінця 2024 року? Дивіться, відповіді 100% нема. Кажуть, зменшення швидкості, інтенсивності може бути. Але закінчення обстрілів, визволення території, цього немає. Нема. Поки що нема. Ой, ну поки що так, на жаль. На жаль. Давай зараз цією зимою, яка буде 24-й рік грудень, січень і лютий 2025 року. Цією зимою закінчаться обстріли України. Закінчаться обстріли України цією зимою. Ті самі карти випадають. Якесь припинення, якесь зменшення. Але сказати, що тут прям уже закінчення, тут цього нема. Щось будуть підписувати, якісь документи. Щось тут будуть. Щось будуть вирішувати, знаєте, що давати, що оставлять, от щось таке. Дай Боже, щоб все було добре. Щоб війна вже закінчилася в цьому році, але обов'язково з нашою перемогою, з поверненням всіх наших територій і наших воїнів живими і неушкодженими. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої перемоги всім бажаю.